Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 27 лютого під час позачергової сесії депутати Білгород-Дністровського не підтримали відставку мера міста. Одещина відзначає 87-річчя від дати заснування. Підтримка родин, які з різних причин опинилися у складних життєвих обставинах. Що про це говорять фахівці? В Одесі на цвинтарі пограбували жінку. На Білгород-Дністровщині сталося дві пожежі. В Ізмаїльському районі працює мобільна поліклініка, а у столиці Придунав'я підвели підсумки відкритого чемпіонату міста з футзалу. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 27 лютого 30 депутатів Білгород-Дністровського зібралися на позачергову сесію міськради. Лише заради одного питання. Вже вдруге мер оголосила про намір піти у відставку, що показало таємне голосування та про зізнання народних обранців Акерману, розкаже Тетяна Карпенко.
30 депутатів із 34 у порядку денному одне питання. Розпочалася 46-та позачергова сесія міської ради Білгород-Дністровського. На початку засідання Алла Гінак наголосила.
Проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови міста Білгород-Дністровського Гінак Алли Федорівни. Ну, я думаю, что все собравшиеся в этом зале, все присутствующие депутаты городского совета ждут от меня объяснений по этому поводу. Я могу сказать, что на сегодняшний день состояние здоровья не позволяет мне больше исполнять обязанности городского головы, и в связи с этим я подала заявление об уходе. Прошу депутатов принять во внимание и проголосовать за мою отставку, поскольку вердикт врачей однозначен, мне необходимо оперироваться, операцию нужно проводить за пределами страны, и в этом случае больничный взять невозможно, у нас закон не позволяет лечиться за границей, а операцию в Украине сделать не могут. Вот это единственная причина, по которой я сегодня ухожу.
Після цього Алла Гінак запропонувала провести таємне голосування щодо даного проекту рішення. Обравши лічильну комісію, народні обранці приступили вирішувати долю мера. Деякі відмовились брати участь у цьому процесі. Мовляв, розпорядження про скликання сесії є передчасним.
Наш любой проект решения должен был висеться минимум 20 дней. Поэтому готов принимать участие в голосовании После того, как этот проект отвисится 20 дней.
То есть сегодня мы не голосуете?
Нет.
Колеги, оголошується зміст протоколу лічильної комісії з таємного голосування по проекту рішення міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови міста Білгород-Дністровського Гінак Алли Федорівни від 27 лютого 2009 року. Підсумки голосування: за 9, проти 11, утрималось 4, зіпсовано 2, не голосувало 9. Голова лічильної комісії, члени лічильної комісії. Таким чином, за результатами таємного голосування проект рішення міської ради не підтримано.
Після цього у президію повернулась Алла Гінак та Ольга Ціпуленко. З червоними трояндами у руках до трибуни вийшли декілька депутатів.
Уважаемые депутаты, гости, руководители наших предприятий, вы знаете, вот это сегодня решение все-таки мне приятно, что оно так произошло. Почему? Потому что перед такой прекрасной женщиной, прекрасным руководителем я преклоняюсь. Она очень много сделала для города и сделает еще больше. Но только тогда, когда мы ее будем поддерживать и понимать. Я вас очень прошу, диалог, знаете, чисто людские отношения. Перед вами женщина, а я ей за все благодарен. Алла Федоровна. Ничего, все будет нормально.
Алла Федоровна. Сейчас скажу. Алла Федоровна, мы вас любим, мы вас поддерживаем. Поэтому держите цветы. Уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие, я хочу сказать, что у нас, я думаю, в дальнейшем будет компромисс, будет общий диалог, и мы друг друга будем слышать. Я хочу сказать от своего лица, что сегодня, ну, состоялось голосование. По сути, мы, депутаты, шли, избирались как депутаты, и нас выбирал народ. Мы сегодня Аллу Федоровну поддерживаем целиком и полностью, потому что ее избирал тоже народ. И сегодня из числа присутствующих депутатов, я думаю, что нет сегодня кандидатов, которые бы хотели стать мэром.
Та після привітань і щирих зізнань, теплих слів та червоних троянд Алла Гінак промовила.
Если вот сегодня депутаты не проголосовали за мою отставку, то, наверное, в ближайшее время громада должна увидеть, что, вот правильно сказал Василий Васильевич, что слова не расходятся с делом. Если готовы работать продуктивно, то тогда работайте. И эта просьба не только моя, а просьба всех жителей города. И я понимаю сегодня, насколько должность мэра, вы знаете, человек такой бесправный. Не уйти не могу сама, захотят убрать, сами уберут, понимаете? Вот я сегодня, на сегодняшний день я оказалась в таком положении, в котором я нахожусь. Я, собственно говоря, вот сижу в этом кресле, но ничего не решаю.
Решают все депутаты. И это голосование показало то же самое, аналогичная ситуация. Поэтому если решают все депутаты, тогда принимайте правильные решения и решайте так, как это нужно городу прежде всего.
На цьому пленарне засідання 46-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради закінчилося. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
27 лютого Одеська область відзначає 87-річчя від дати заснування. Усіх мешканців регіону привітав голова облдержадміністрації. Цитую. «Одеська область унікальна і не тому, що найбільша в Україні, а тому, що справді найкраща. Сьогодні її офіційний день народження, а святкувати ми будемо у суботу на ярмарку біля ОДА. Зазначимо, ярмарок відбудеться 2 березня на майданчику поряд з будівлею облдержадміністрації на проспекті Шевченка, 4. Гуляння триватимуть з 12 до 18 години. Кожен район під час святкування представить свої звичаї, костюми, страви, творчість і товаровиробників. Також будуть працювати фудкорт, контактний зоопарк, зона розваг для дітей і дорослих, виставка продаж хендмейд товарів і майстер-класи. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ОДА. У Білгород-Дністровському відбулося засідання постійно діючої конкурсної комісії з вирішення майнових питань територіальної громади міста. Що обговорювали присутні, дивіться далі в сюжеті.
26 лютого у Білгород-Дністровському під головуванням заступника мера відбулося засідання постійно діючої конкурсної комісії з вирішення майнових питань територіальної громади міста. На порядку денному чотири питання. Спочатку оголосили переможця закритого лоту.
За результатом конкурсу щодо оренди нежитлових приміщень магазину «Літера А», розташованого в місті Білгород-Дністровському по вулиці Ломоносова, 2Б, зі стартової ціни 8020 гривень переможцем конкурсу визнано Сороку Вікторію Святославовну з ціновою пропозицією 15 100 гривень. Переходимо до розгляду наступного питання. Проведення конкурсу з відбору суб'єктів оціночної діяльності, які будуть залучені до проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які підлягають продажу у 2019-2020 роках.
Мова йде про земельну ділянку, яка розташована по вулиці Кишинівській, 332. Її площа 159 квадратних метрів. Нагадаємо, згідно рішення міськради, цей об'єкт буде підлягати приватизації. У травні минулого року був оголошений конкурс, та переможця тоді не визначили, адже охочих не було. Призначили повторну процедуру. Цього разу бажаючий тільки один – це ТОВ «Укрпрофі».
Які є пропозиції?
Згідно положення, Саме пункту 16.
Передбачено положення про порядок відбору об'єктів суб'єктів оціночної діяльності, що у разі наявності одного учасника конкурс відбору суб'єктів оціночної діяльності комісія приймає рішення стосовно укладення з ним договору на проведення оцінки, у разі якщо учасник конкурсу відповідає критеріям, визначеним зазначеним положенням.
За словами Олександра Скалозуба, дана організація відповідає усім вимогам закону. У зв'язку з тим, що бажаючих більше нема, за результатами проведених двох конкурсів члени комісії вирішили укласти договір з ТОВ «Укрпрофі» з ціновою пропозицією 2000 гривень.
Переходимо до наступного питання щодо розгляду заяви Всеукраїнської громадської організації інвалідів Українське товариство глухих щодо надання в орендне користування нерухомого майна комунальної власності, а саме приміщень номер 3-8 по вулиці Кутузова, 25.
Одна заява на дострокове розірвання договору оренди і друга заява на укладання договору оренди. Це товариство орендує приміщення більшою площею 76,3 квадратних метри. Їм багато для діяльності, оскільки вони платять орендну плату. І вони просять дати їм менше приміщення і щоб було трошки економії на орендної плати.
Та згідно чинного законодавства, це товариство має пільги, тому їх заяву розглядають поза конкурсом. Члени комісії надали доручення підготувати проект рішення про дострокове розірвання існуючого договору та надання заявникам приміщення з меншою площею.
Які є пропозиції? Немає? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. І останнє питання щодо вивчення попиту по наданню в орендне користування нежитлових приміщень номер 111213 загальною площею 29,8 квадратних метрів по вулиці Грецька, 32. У нас надійшла заява щодо фонд «Шлях додому».
Цей фонд раніше знаходився по Миколаївській, 9 у підвальному приміщенні. Згідно з тим, що з ними було розірвано договір оренди, вони звернулися з проханням надати їм нове по вулиці Грецькій.
Є пропозиція доручити управлінню комунальної власності здійснити відповідну публікацію щодо вивчення попиту на зазначене приміщення у разі наявності попиту проведення наступним етапом конкурсу. Є пропозиція таким чином. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. У нас порядок денний вичерпано. Дякуємо всім за роботу.
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському районі сталося дві пожежі. На щастя, обійшлось без жертв.
27 Лютого о 01 годині 15 хвилин на пункт зв'язку частини до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою селища Андріївка Білгород-Дністровського району по вулиці Центральна сталося загорання в житловому будинку. От, на місце пожежі було спрямовано одне відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. От, дана пожежа була ліквідована о 02 годині 29 хвилин. Внаслідок пожежі було пошкоджено кімнату, вікно, двері та особисті речі в даній кімнаті на загальній площі 35 метрів квадратних. На даній пожежі працював один вогнегасячий ствол та працювала ланка газодимозахисної служби. Ймовірна причина даної пожежі – це було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальної печі. Збиток встановлюється, загиблих та постраждалих немає. Це та пожежа, яка сталася ночі, а також сьогодні, 27 лютого, вранці о 9 годині 08 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою села Шаба по вулиці Первомайська сталося загорання в будівлі, в неексплуатуємій будівлі. На гасіння даної пожежі було спрямовано відділення місцевої пожежної команди селища Шаба. От. Дана пожежа була ліквідована о 9 годині 50 хвилин. Внаслідок даної пожежі було пошкоджено дану будівлю на загальній площі 40 метрів квадратних. На даній пожежі працював один вогнегасний ствол. Ймовірна причина даної пожежі – це необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Загиблих та постраждалих на даній пожежі немає.
У Південній Пальмірі на цвинтарі пограбували жінку. Як розповіли у прес-службі Нацполіції області, побачивши на одному з одеських кладовищ даму в дорогому одязі, 33-річний чоловік схопив її за шию та повалив на землю. Він кілька разів вдарив її кулаком в обличчя. Після цього забрав в неї сумку з грошима й телефоном, а також шубу і коштовну каблучку. 23-річна потерпіла звернулася по допомогу до правоохоронців та надала детальний опис грабіжника. Завдяки цьому його було затримано. Ним виявився раніше судимий городянин. У нього вилучили частину викрадених речей, а саме шубу, сумку та зарядку для телефону. Решту майна дівчини він встиг продати.
В теперішній час за вказаним фактом Київським відділом поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Вказану особу затримано та їй повідомлено про підозру в скоєнні злочину.
Жителя Білгород-Дністровського району засуджено до тюремного ув'язнення. Як повідомляють у прес-службі прокуратури, у жовтні 2014 року у селі Приморське зловмисник проник до будинку, в якому мешкала пенсіонерка.
Він жорстоко побив стареньку, внаслідок чого жінка померла на місці. Нападник забрав 200 гривень її заощаджень та втік. Та уникнути покарання за скоєне йому не вдалося. Вироком райсуду 25-річного чоловіка засуджено до 13 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. В Одесі затримали підозрюваного у вбивстві безхатченка. Днями на розі вулиці Малої Арнаутської та Олександрівського проспекту знайшли тіло загиблої людини. Зовнішніх ушкоджень, які б свідчили про насильницьку смерть потерпілого, виявлено не було. Та під час розтину судмедексперти встановили, що її причиною стала черепно-мозкова травма. Цього ж дня поліцейські вийшли на слід вбивці. З'ясувалося, що трагедія сталася вночі у підвалі, де спали декілька осіб без постійного місця мешкання. Між потерпілим і підозрюваним стався конфлікт. Зловмисник декілька разів вдарив загиблого костилем. Після цього побитого витягли на вулицю, де він і помер. Підозрюваний вже зізнався у скоєному.
Відносно нього прийнято рішення про затримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а діяння його кваліфіковано за статтею 121 частиною 2 Кримінального кодексу України, а саме тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть.
При Білгород-Дністровській РДА існує районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, основним пріоритетом якого є соцпідтримка родин, які з різних причин опинилися у складних життєвих обставинах і не в змозі самостійно їх подолати. Тетяна Коваль продовжить тему.
В Україні доволі гостро стоїть питання сімей, які з різних причин опинилися у складних життєвих обставинах. При Білгород-Дністровському районному центрі соціальних служб функціонує спеціалізоване формування, яке надає соцпідтримку саме таким родинам.
На обліку служби перебуває 451 родина, де виховується 1081 дитина. Всі сім'ї охоплені соціальними послугами, абсолютно всі. Зараз якось ми намагаємося, мабуть, останні півтора року дещо поміняти наші методи роботи, розуміючи, що просто надавати комплекс соціальних послуг не зовсім дієво. Тому до своєї роботи ми обов'язково залучаємо максимально громадські організації, які можуть нам надавати допомогу. Показуємо на практичному досвіді цим батькам, як може бути по-іншому.
Фахівці тісно співпрацюють з благодійним фондом «Корпорація монстрів» з Одеси. Вони завдячують активістам та волонтерам, адже вони надають не тільки одяг, взуття та засоби особистої гігієни, а й дитяче харчування, що доволі важливо.
Завдяки ним ми охопили таку категорію населення, як особи з інвалідністю, люди з інвалідністю, Допомагаємо маленьким дітям, це і візочки є в деяких питаннях, і памперси для дітей, які потребують, і дитяче харчування, і спеціалізовані засоби. Тобто намагаємося допомогти так, як ми можемо.
Що стосується родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, фахівці центру намагаються показати, що все може бути по-іншому. За словами Тетяни Домчинської, як правило, майже 80% дорослих з таких сімей раніше виховувалися у подібних умовах та мають негативний досвід зростання.
То їм саме важливо показати, що є проблеми житлово-побутового характеру, як вони вирішуються, як можна жити. Є проблеми питання щодо отримання державних соціальних виплат, як їх можна вирішити. Є проблеми щодо харчування, як вирішити. Є проблеми щодо плануванням сімейного бюджету, а це взагалі така тема у нас незрозуміла. Розуміємо, що йдемо з нею в магазин, показуємо продуктові харчові набори, які є першочергові, дитячий одяг, який є першочерговий, засоби особистої гігієни, що є першочергові, комунальні послуги. Тобто доходить до того, що ми там людину в віці 26-35 років вчимо тому, що вона, в принципі, повинна була знати, да, але вона не знає і не розуміє.
На жаль, фахівці стикаються з проблемою виявлення таких родин, адже багато хто намагається скрити складні умови проживання. Найчастіше від цього страждають діти, та їх доводиться забирати.
Безперечно, дитина повинна виховуватися в родині. І патронатна форма дуже така, як на мене, позитивна форма в цьому напряму, тому що якщо складаються такі обставини, при яких дитина не може виховуватися в біологічній родині за певних обставин, це може бути і хвороба батьків, це може бути алкогольна залежність і лікування батьків від цієї напасті, це може бути термінове облаштування будинку, тому що були вкрай незадовільні житлово-побутові умови.
Патронатна сім'я – найкращий вихід, адже малеча, перебуваючи у такій родині, майже не відчуває змін. Вона ходить до школи або садочку, отримує медичне обслуговування та не тільки. Це тимчасове влаштування дитинки на строк від 3 до 6 місяців.
Ця родина патронатна готова сьогодні допомогти і дитині, і тим батькам спільно з мультидисциплінарною командою, що створюється з суб'єктів із соціальної роботи. Проходить певний термін. Патронатні батьки, мультидисциплінарна команда вживають максимальних заходів допомогти батькам біологічним цієї дитини мінімізувати або подолати складні життєві обставини, і дитина повертається до рідної мами, до рідної домівки.
Директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді звертається до всіх мешканців Білгород-Дністровського району. Якщо ви маєте бажання та можливості допомогти малечі, звертайтеся за адресою вулиця Грецька, 24, кабінет 48, 64.
Якщо ми хочемо, щоб в нашому житті запам'ятали нас якось з позитивної сторони, якщо ви розумієте, Що ви можете дати більше, ніж ви хотіли, це ваша справа. Це 100% ви прийшли за тією адресою. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців Білгород-Дністровського району. Якщо у вас є ресурси, якщо у вас є невичерпний великі батьківські можливості і батьківський потенціал, якщо у вас є засоби, якими ви хочете поділитися з цими дітьми, якщо у вас є невичерпна енергія вашої материнської любові, це ваш шлях, однозначно. І якщо ви боїтеся, що щось буде не так, не бійтесь. Є дуже багато людей, які сьогодні готові допомогти вам. Завжди, йдучи на цей шлях, згадуйте дитячі очі. Все, мені здається, вони кажуть більше, ніж будь-хто.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Десятирічну втікачку розшукали у Білгород-Дністровському районі. Як розповіли у прес-службі Нацполіції області, дитина самовільно залишила територію одного з одеських виховних закладів. Орієнтування були розіслані усім підрозділам регіону та, крім того, розміщені у засобах масової інформації. Відпрацьовуючи дружні та родинні зв'язки неповнолітньої, працівники ювенальної превенції Білгород-Дністровського відділу поліції знайшли її у родичів в одному з сіл району. З нею провели роз'яснювальну роботу та передали матері. В Ізмаїльському районі працює мобільна поліклініка. Цей проєкт покликаний забезпечити рівний доступ селян Одещини до якісної медицини. Основна мета роботи – додаткове обстеження пацієнтів та виявлення патології на ранній стадії з подальшим направленням на дообстеження та лікування у вузькоспеціалізованих лікарів. В Ізмаїльському районі команда фахівців працювала 20, 25 та 26 лютого в селищі міського типу Суворове, селах Кам'янка та Озерне. 27 числа консультацію спеціалістів отримували мешканці Утконосівки. А 4 березня медики відвідають Багате. Про це повідомляють на сайті Ізмаїльської РДА. У столиці Придунав'я готуються до ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Як повідомляють кореспонденти видання «Ізбірком», управління житлово-комунального господарства міської ради Ізмаїлу оголосило тендер для пошуку підрядника. Відповідна інформація опублікована в системі електронних закупівель «Прозоро». За даними системи, очікувана вартість проекту складатиме 9 мільйонів гривень. Аукціон відбудеться 6 травня, а ремонтувати проїзди компанія «Переможець» буде до 27 грудня поточного року.
18 листопада минулого року у столиці Придунав'я стартував щорічний відкритий чемпіонат міста з футзалу. Протягом цих місяців 24 команди боролися за звання переможця. Настав час підбити підсумки.
Щонеділі протягом 3 місяців в Ізмаїльському центрі дозвілля «Портовик» тривали ігри команд першої та вищої ліги з футзалу. Поєдинки проходили за олімпійською системою на вибування. Після запеклої боротьби до фіналу потрапили дві команди – «Сигнал» та «Митник». І ось нарешті відбувся фінальний матч, який і визначив переможця вищої ліги чемпіонату міста з футзалу сезону 2018-2019. У залі зібралися вболівальники обох команд. Матч був напружений з гострими гольовими моментами. Ніхто не хотів поступатися, адже спортсмени – давні суперники. Все ж, з рахунком 3-2 перемогу здобули митники. Другий рік поспіль перехідний кубок міста залишається у них. Церемонію нагородження провели заступник мера Сергій Баткілін, виконуючий обов'язки начальника міського відділу фізкультури і спорту Тетяна Мурій і президент Ізмаїльської федерації футболу Геннадій Політа.
От имени Андрея Вячеславовича Абрамченко, городского головы, городского совета, его исполнительного комитета поздравляем с замечательной игрой, поздравляем финалистов и победителей, желаем хорошей игры в новом сезоне. Этот сезон заканчивается, будет новый сезон. Очень хочется увидеть вас в новой игре.
Якщо митник переможе і на майбутній рік, тобто третій раз поспіль, то за правилами кубок на останній основі залишається у клубі. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такими були сюжети, які підготували мої колеги для вас сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.